Вчинки, які змінюють долі, допомога в потрібну мить, втручання в ситуацію, вирішення проблеми, пошук справедливості. У програмі беруть участь депутати різних рівнів, підприємці, громадські активісти, політичні діячі, всі ті, чиї справи сильніші за слова. Програма «Господарем на землі» – це своєрідний інформаційний путівник для виробників сільськогосподарської продукції, фермерів, працівників агропромислового комплексу Одещини. Телепроект дає змогу ознайомитися з останніми новинами в галузях тваринництва, рослинництва і птахівництва, розмови в студії на актуальні для аграріїв теми, репортажі з полів. Актуальні проблеми молоді Одещини, цікаві гості студії та розмови на актуальні теми, висвітлення фестивалів і конкурсів. Все це дивіться в нашому телепроекті «Планета молоді».